І так, всім привіт, з вами я, Gekon, і сьогодні буде бомбяще відео. Да, знову. І на цей раз вже стосовно YouTube. Бо я замітив, що YouTube мені почав зрізати перегляди. Це все почалося десь учора. Я сижу, так дивлюся, о, прикольно, вже там зранку дивлюся, так переглядів вже було дев'яносто під моїм останнім відео, якраз про комп'ютерні клуби, бачу, так дев'яносто. Десь зранку, потім з... В, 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 наступного дня дивлюся, вже тридцять переглядів. Я сижу такий, що за херня? І почав знову продивлюся, опять перегляди почали рости, а це знову впали. І я засняв ці падіння. Я зараз вам покажу всі скріншоти, в мене все задокументовано. Так, зараз трохи отак зроблю, щоб не палити. Там свої записи. І так. Так, так, так. Ось, о, дивимося. Сьогоднішнє двадцять, двадцять третє, дванадцяте, дві тисячі двадцять другий рік, вісім годин сорок хвилин. дев'яносто один перегляд. Бачите, дев'яносто один перегляд. Наче нормально, да, якраз це якраз зранку ото впали, я не встиг засняти, а це знову виросли перегляди. Я такий, окей, дев'яносто один перегляд, доволі хорошо. Так. Так, наступний скріншот. Дивимось, двадцять третє дванадцяте вже одинадцять шістнадцять годин. сто чотирнадцять переглядів. Доволі непогано. Так. Так. І якраз кілька хвилин назад, якраз сімнадцять нуль чотири, сімдесят сім переглядів. Це що таке? Це, я вже не перший раз замічаю, що YouTube мені бере, зрубає не тільки перегляди, а ще й лайки зрубає. Серйозно, у мене є просто два аккаунта, один мій оцей основний аккаунт, через який я якраз викладаю відео, і другий, через який я там дивлюся свої відео якраз. І чомусь буває, що я, ну, да, я ставлю сам собі лайки, ну, бо, бо ви не ставите чогось, і YouTube це теж не вибиває відео, щоб інші люди ставили. І я, буває, ставлю з іншого аккаунта, а воно мені, а воно мені не зараховує, і ще й при тому збиває, вся статистика збивається, що воно, я поставив лайк, а воно якраз не ставиться, а воно, типа, не зараховує. Хоча написано, хоча показано, що поставився цей лайк. Я, я чесно, я в шоці, просто що це відбувається? Ш-, чого? Чого таке відношення, я це замітив саме до мене таке, а? Що, YouTube, що я тобі поганого зробив? А? Що? Це, це капець просто.
Я, я не знаю, в мене просто вже так все дезморалить все це. Тоже ось це було, оці два останні відео теж перегляди позлітали, якщо чесно. Я теж, теж замітив, що е, було десь, коли це, того тижня, коли я виклав відео, було шістдесят переглядів, тепер сорок сім переглядів. Це взагалі трендець, я не знаю, що це таке, що з цим конченим YouTube. Чого саме таке відношення до мене, а? Що? Що я такого поганого зробив? Я якісь відео роблю не такі, а? Чи що? Ось чесно, просто вже достало вже це відношення YouTube. Це взагалі, чесно, просто хочеться в один момент встати, перестати робити відео, взагалі все, забити на робити відео, ось і все. І все я думав, що може мене не дивляться, бо я щось не так роблю. А як мене можуть дивитися, якщо YouTube не продвигає мій канал? Як, а? Ось і все, мене щас, в мене є таке припущення, що YouTube чогось мої відео навіть і підписникам не вибиває. Бо я якраз багато раз чув, що писали люди, ну, на інших ютуберів, що, ну, що о, а те відео випустив, а чому й мене не висвітлилося в підписках? Це капець просто. Це капець. А потім питають, а чого це ніхто відео не робить, а чому так людей мало на каналі? По-перше, це залежить ще від підписників, щоб вони дивилися відео і рекомендували своїм друзям, і ставили лайки, писали коментарі. А друге, залежить від, від цього YouTube, щоб він вибив, рекомендував також відео людям. Ось і все. Ось щас, це, це капець, я не знаю, в мене би вже було б десь двісті переглядів би, а це взагалі... Це, я, я чесно, я просто розчарований YouTube і не знаю, чи буду далі робити відео. Бо, чесно, мотивації робити кожен раз відео після всієї цієї фігні у мене зникає. А тепер представте, скільки людей так само якраз були амбітними, що хотіли теж робити відео, стати, ну, популярним на YouTube, щось донести свою точку погляду, теж, теж стикнулися з такими проблемами. Представте, а? І YouTube нічого з цим не робить. Може мене забанять, зараз я це відео викладу і мене забанять, бо вже помінялась політика YouTube, що те банять не просто канал, бо як раніше, забанили канал, ти робив новий і продовжував далі робити. А тепер банять особистість, бо за можуть забанити не просто мій канал, а мене, що я більш не можу появитися на YouTube, бо якщо я зроблю ще один аккаунт, мене забанять зразу, бо це я, бо, бо це я зробив новий аккаунт. Тому така політика кончена в YouTube, ось і все. Тому, чесно, я, да, я знаю, що трохи бомбяще відео, але вибачайте, треба вже теж виска- висказуватися, бо вже достало, чесно.
Тому буде смішно, якщо мене забанять після цього відео. Хоча я ж нікого не обзиваю, не якісь матерні слова не, не вживав протягом відео. Тому кажу, адміністрація Youtube, це що таке? Чому ви зрізаєте перегляди? Ось і все. Тому, ще, тому якщо хтось подивиться, то подивіться моє оце відео про комп'ютерні клуби. Робив його десь два місяці, чесно, з такими проблемами зіткнувся, що не знаю, треба буде робити окреме відео про те, як я робив останнє відео, серйозно. Може, на стрімі розкажу, може й на цих вихідних якраз десь двадцять четвертого двадцять п'ятого пострімлю нарешті джі ті ей-шку. Да, я нарешті трохи вже виздоровів, вже трохи легше мені, то може й пострімлю. Тому всім дякую за перегляд, з вами був я, Gekon. Всім пока, бережіть себе, всім здоров'я.